Hey, yo, everybody! З вами Дензо Багаті, залетіли ми давно всім знайомий режим красти Brainrot. І як ви пам'ятаєте, в минулій серії в мене покрали моїх петів. <laughs> Але я так дивлюся, в мене тут прям солідна купа бабла назбиралася. Тобто, получається, яка суть? Те, що ми маємо здібності красти в сусідів своїх класних петів. Але я хочу зробити ребітха. Хочу зробити ребітха, але я його не можу зробити. Чого? Чого, чого? Iron Slab. Мені треба купити Iron Slab, походу, да? А ну, дивись, він в мене є. Можу робити rebirth? Не можу робити rebirth. А чому? З чим це пов'язано? Вообще непонятненько. Так, хтось зайшов, кстати, хтось вийшов. Ну, ладно. Я думаю, щось зараз вкраду. Так, чекай, у нас є рулетка. А, спінів немає. Понімаю. Понімаю. Так, треба не забувати закривати свою цю всю двіжуху. Кстати, оцього восьминога я викупив би. Чому я його купити не можу? А, тому що в мене не вистачає місця, все понятно і зрозуміло, Дензо. Так, дивись, значить, хто в мене саме найменше дає грошей в секунду? Так, 125 баксів, бачу, 100 баксів, 75 баксів, братуха. Вибачай, але із вами обидвами ми прощаємося. Так, і далі у нас його кошаки дуже-дуже мало приносять. Хорошо. Так, це нас дає 45 баксів, це взагалі мало, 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 5 баксів, 15, 25 баксів. Тут пацани між собою вже мотузяться. Так, тут взагалі щось копійка. А мені цікаво, я можу в нього вкрасти гроші? Ні, гроші в нього вкрасти не можу. Жалко, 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 ну ладно. Так, бачу якихось типів солідних. Ні, братуха, шимпанзіні бананіні буде мій. Пішли отсюда! Пішов отсюда! Ти теж пішов отсюда! А чого їх викупають? Ти що? Я ж можу тако тебе лопатою просто кліпанути. Він мій. Попробуй тільки підійти. Не! До побачення! Цей шимпанзіні бананіні мій. Пішов отсюда! Так, закриваємо. <laughs> Слухай, ну, крутого перця ми собі забрали однозначно. Так, ну біно піцаніні можеш собі забирати. Я, в принципі, сьогодні добрий. Так, я ж надіюся, оцих у мене не хоче нічого вкрасти. Так, що у нас по локові? 40 секунд у нас з вами є, щоб роздивитися своїх персонажів, які у нас, виходить, виходять. Так, можливо, в когось зараз щось відкриється, да, там Денс зможе щось підтирати. Тут ось вообще чувак прям заряджений, прям дуже сильно заряджений, я б сказав би. У нього прям дуже круті пети. Так, що у нас тут? Ну, поки що, дивись, кстати, крабік вийшов. Опа, шеф кракарабра, давай тебе теж. Пішов отсюда! Треба тепер дефати. Треба дефати цих типів. Так, оцей мені не так важний, но оцього я собі хочу забрати. Так, шефа крабракадабру я собі забираю. Чуєш? Це мій тип. Це мій тип. З вами ним ділитися я не збираюся. Кстати, тихо. Треба закритися. Оп, закриваємо. Пішов отсюда. Пішов отсюда! Диви, капкани ставить. Поняв, який хитрапопий. Тут мені капкани вже понаставляв, ще щось понаставляв. І взагалі який жук. Дві макаки. Дві макаки хочуть мене реально підкрисити, походу, чуєш? Так, треба щось міняти. Треба оцих типів своїх. Оцих типів треба буде, мабуть, продавати, оцих кошаків. Пішли отсюда. Пішли отсюда! Так, а що у нас по локові? Треба щас просто передивитися. 30 секунд, в принципі, можна розмінувати їхні оці капкани. В принципі, лок в мене ще працює. 2 секундочки, бемс, можна ще й оцей відкрити. В принципі, дивися, лок нас тримає виключно 7 секунд. О, кстати, пацана відкрилося, відкрилося, бачив тільки що. Але я провтикав, що я його нічого не вкрав. Ну нічого, я думаю, що в цій серії ми з вами однозначно вкрадемо якихось кінтів. Так, давай-ка щас собі прикупимо, ну, там, буквально декілька капканчиків, да? Так, я не можу прям так швидко, да, купляти? Щас, Дензо закупиться, слухай-ка. Так, тут же ж, дивися, уже знов прийшов. А ну йди отсюда, іди погуляй. <laughs> На тако, налісника просто. Давайте цим типам теж щас понаставляємо капканів, чуєш? Пішов сюди. Ага, попався. На тобі в підзатилок. <laughs> Щоб дурості тобі не лізли в голову. Так, слухай, там його пацан прям рішив прям серйозно замотузити. Так, а що в нас по кентафарикам? Так, кстати, оцей непоганий, але він в мене уже є. Я особо, особо сильно його і не хочу купляти. Давай-ка тако турбо. 2 секунди, дивися, чувак. Чувак прям, опа, бурбур патапім. Хто купив? Хто купив бурбур патапіма? 150 баксів. Ладно, хай забирає. Хай забирає, я думав, що щось солідне. Так, що би мені вкостирити? О, бачу контакт. А, ну тут взагалі нічого немає. Халепа, халепа, халепа. Так, цього 40 секунд. Цього ми, в принципі, можемо і залишити. Що в нас по локові? 30 секунд. Слухайте, друзі, ну не такі уж у нас вже і погані кентафарики. Реально. Так, в мене хоч є ще вільні слоти? Да, в мене є один вільний пет. Так, цього типа хай собі вони забирають. В принципі, мені миша не так сильно і потрібна. Мені треба щось таке, прям, щоб було дорого багато. Не знаю, чогось мене тут чувак ось вже один сидить крисить. Що в нього по локові, кстати? 30 секунд. 30 секунд, я думаю, що можна буде якось зачекати і підловити його. Так, закриваємо базу. Слухай, таке відчуття, що це наш телеохоронець. Тобі не кажеться? Він реально нас оберігає. <laughs> Щоб в нас ніхто нічого не тирив. Напевно, із минулої серії в нас прям передивилися і мене рішили пожаліти. Типи, кстати, тут типа прям, слухай, непогані персонажики. От прям серйозно. Так, вроді нічого такого супер цінного, дорогого я і не пропустив. В мене ще таймер 30 секунд. Так що, якщо що, наше є час побігати, трішки повибирати. От саме класно типам, які просто того появилися. Вони собі тут стоять прям спереду, да? Сразу до своєї бази, їм дуже-дуже близько. Так, а я можу собі розширити? А, поняв? До мене можуть тіпи заходити. Реально до мене можуть заходити мої тіпи. Так, давай. Так, давай їм там тоді дамо тако доступ. Хай заходять. Для підписників? Для підписничків мені нічого не жалко. От реально. Я ж надіюсь, вони не будуть особо тут мене обкрадати, прям так, знаєте, в нагло. Так, кстати, оцей діамантовий коник непоганий. Я думаю, що взяв би. Давай візьмемо. Давай візьмемо цього бомбіні Крастіні. Кстати, типа тут відкрилося. Ну, тут слабовато. Слабовато насправді.
Що в мене по моїх кентах? Дивись, оцю косулю можна убирати. Цього типа ми забираємо. І дельфіна, мабуть, також по-хорошому нам теж убирати. Так, хтось щось взяв цікаве. Я почув. Я почув якогось свініні бомбіні взяли, чи що? Щось таке. Так, стоп. Стоп, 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 стоп. Чуваче, тобі не кажеться, що ти тут загуляв? Тобі не здається? Я ж тебе тут просто залупцюю. Пішли отсюда. Так, друзі, мені здається, треба закривати. Треба закривати свій вход. Так, тихо. Диви. Чувак в мене рішив стирити мого тіпа. Так, братуха, я все розумію, але як мені тебе вигнати? Поняв? Проблем в тому, що я його вигнати просто не можу. А як це зробити? Так, давай-ка ми зараз з тобою тако. Дивися, знов бере. Давай якось його ми залупцюємо. А чо в нього не пропав? Так, убили? Ні, не убили. Сидить, сидить тіпочок. <laughs> Хоче мене реально докрасти. Пішов отсюда! Так, швиденько закриваємо і дивимося, хто що тут обкрадає. А, ти пацюк, да? Ти пацюк мене рішив обікрасти? А в тебе взагалі нічого немає, чуєш? Я ж думаю, що він мене хоче обікрасти. Я тобі що зроблю. Я тобі що зроблю. Опа, що за dance? Що це за двіжуха? Це що, має вийти якийсь дуже-дуже крутецький перець? Непонятно було тільки що реально. Так, слухай, я хочу тут купити купу-купу капканів. А, у мене вже вони закінчилися. Хорошо. Хто там мене рішив обкрасти? Ти? Я ради принципа заберу в тебе цього типа. О, а якщо отак? <laughs> Попався! Нубіто просто, просто нубіто бомбіто. Забирай на капканчики, чилити можеш. Так, що би мені таке стирити, стирити? Кстати, треба базу закрити свою. Так, опа, я пропустив. Я пропустив прям якогось, походу, крутого тіпочка. Мені цікаво, чому я не можу розширити свого тіпа. Так, хто взяв шефа краб абрака? Диви. Ні, братуха, давай-ка, дай я заберу. А, ну вже не заберу. Тунтун Сахура взяли. О, Тунтун Сахур. А Тунтун Сахур вроді класний перець вообще. Вроді як він прям приносить бабла прям вообще хорошо. Так, в цього типа, ну можна, в принципі, нічого і не красти. Він мене вроді як нічого і не тирив, тому і в них красти ми не будемо. О, диви, тип щось несе. Давай-ка не дамо йому вкрасти. <laughs> Просто, просто типа налупцювали, щоб він не крав. <laughs> Хай пацани по-чесному розвиваються, чуєш? А то крадуть друг в друга. Так вже вообще не прикольно, так тільки я можу робити. Так, що тут мені можна взяти? Опа, 200 баксів. Бурбалоні лолі-лолі. Берем собі. Пішов отсюда. Диви, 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 який. Ага, поняв, да? Забрав! <laughs> Забираєм, забираєм, типи. Це наший. Хай пригає. Пішов отсюда, пішов отсюда. Це мій перець. На! <laughs> Він просто одлетів за 3000 метрів від мене. Так, залітаємо до тіпа. Що вкрасти? Що-небудь. Поняв, не можу вкрасти. Халепа, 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 Ден, за те, що в тебе зараз теж відкрита вся твоя двіжуха. Крадем. Крав? Да! <laughs> Вкрав! <laughs> Але мене поки де він лупцює просто. А в нього ще й. А чого в нього таймер, бач, 60 секунд? У мене же ж він не такий длінний. Так, ладно. Це все, звісно, прикольно, але в мене вже починають щось красти. Нам треба ресетнутися. Нам треба ресетнутися, бо нас вкрали, типа. Так, братуха, іди погуляй, іди погуляй, а в нас красти не варто. Я, значить, тут вас дефаю, щоб вас ніхто нічого не крав, а ви в мене крадете, да? Поняв. Тепер ми будемо знати, з ким можна дружити, з ким не можна. Так, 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 так. Опа, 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 оп, оп, оп. Забираєм, забираєм, забираєм.
Забираєм, забираєм, забираєм. Ай! <laughs> Не вийшло, не вийшло вкрасти. Ну ладно. Якщо він разочок допустив цю помилку, кстати, балеріні капучині нам надо. Так, братуха, вибачай, але балеріно капучино в мене ще не було. Тому треба для своєї колекції її собі забрати, підтирити. То як хоче, так це і називайте. Так, надіюсь, він. Диви, диви, який крисюк. Я думав, що він, значить, мені його подарує, дасть шанс, щоб я собі його забрав, да, щоб в мене були хоч якісь прикольні персонажі, а він мене прям під носом рішив його стирити. Ти поняв? Оце тобі називається підписничок, да, такий? Хорошо. Так, давай цього кошака ми з тобою продамо. В принципі, він у нас вважається самим найхужим. Можливо, зараз щось піддивимося і новеньке собі ми оберемо. Так, тут не цікаво, не цікаво, не цікаво. Слухай, ну нам би ще одного якогось типа, прям солідного. І я би прям без кайфом двигався. О, пацана, там база відкрилася, йо-моє. Я думав успіно. Думав, реально успіно. Так, і мене заморозили, поняв? От де вони беруть наскільки класні оці пушки? Чого в мене таких немає? А, ти поняв? По ідеї, щоб зробити rebirth, треба, щоб у нас був Тріпітропі і Тунтун Сахур. Так, братуха, ти що, мене рішив обворувати чи що? Ні, братішка. Так, нас не піде. Диви, бігає, вибирає. Щас ти встанеш, тільки на капкан попадешся, поняв? Пішов отсюда. Не, просто з ляпухи. А давай реально спробуємо. Давай справді спробуємо. Дивись, нам треба з тобою для ребітха Тріпітропі і Тунтун Сахур. Давай подивимося. Де у нас Тунтун Сахур? Цей чувак повинен бути з дубінкою. Якщо я не помиляюся, вроді це він повинен бути. Так, балеріна Капучині. О, дивись, нам треба Тун-Тун Сахур. Берем Тун-Тун Сахура собі. І він, по ідеї, у нас появляється для ребітха, да? А ну, щас подивимося. Так, прийшов до нас Тун-Тун Сахур, і тепер дивимося. Да, дивися, це у нас з тобою були завдання. Тепер нам треба тріпітопі, щось там тріпітропі, коротше. Тобто, нам треба, значить, з тобою когось видалити. Хто у нас самий-самий найхужий? Можна оцього, типа, прибрати. І ось у нас є з тобою креветка Тріпітропі. Я ж думаю, ти що, вообще очманів, значить, да? А вони, поняв? Вони зговорилися, значить, да? Вони зговорилися. Отдай мені Тріпітропі. От він тобі треба. От він тобі от реально треба. Він мені треба, щоб виконати квест. Іди погуляй, прошу тебе. Давай капкана поставимо. На живця просто. На живця попався. На! Щоб глупості в голову не лізли. <laughs> Так, закриваємо базу і робимо свій перший rebirth. У нас, дивися, прокачалася база, кстати, і у нас з тобою пропали абсолютно усі наші з тобою персонажі. Ну, обідненько, обідненько, і для наступного ребітху нам з тобою треба ось такі два нових персонажі. Ну, я думаю, що прокачувати свою базу ми будемо в наступному відеоролику. А вам, якщо сподобався відос, то ви можете його завжди підтримати своєю вподобайкою і якимись теплими словами в коментарях, бо всі коменти я читаю. А з вами, як завжди, був Дензо. Всім до нових зустрічей і всім пока-пока.